Крижане серце. Ельза знаходить своє кохання. В одній далекій-далекій країні, що знаходиться за сімома морями, високими горами та засніженими лісами, у величезному льодяному палаці жила красуня королева. Ельза, саме так звали нашу героїню, про яку написана казка «Крижане серце», була відомою на весь світ своєю похмурою вдачею, сильним характером та таємничою і незвичайною силою заморожувати усе навкруги. Саме через таку могутність королеви її усі боялися та намагалися триматися осторонь. Та й саму Ельзу, здається, все влаштовувало. Вона любила тишу, спокій та самотність. Колись давно Ельза любила читати казку про снігову королеву. Тому, перебуваючи у величезному льодовому палаці, звідусіль оточеному кригою, вона часто асоціювала себе із улюбленою героїнею дитинства. Через складний характер Ельзи та постійне намагання стримувати свої сили у неї зовсім не було друзів. І лише одна людина у цілісінькому світі розуміла, як же тяжко насправді жити одинокій королеві у величезному самотньому замку. Це була її рідна сестра Анна, якій Ельза передала усі справи по управлінню королівством перед тим, як знову від'їхати у свій гірський льодовий палац. Анна переживала за сестру, і, незважаючи на те, що й сама двічі стала жертвою її могутньої сили, вона вмовляла Ельзу залишитись серед людей. Лише Анна знала, яким чуйним та добрим насправді є на перший погляд крижане та холодне серце королеви. Анна розуміла, що сестра стала б зовсім інакшою, якби зуміла зустріти щиру та добру людину та створити з нею власну сім'ю. Одного разу юній красуні стало відомо, що за три дев'ять земель у таємному королівстві проживає самотній принц, що має схожу проблему. Доля нагородила його незвичайною могутньою силою, з якою він ніяк не може впоратися. Тому, щоб нікому не зашкодити, принц переселився до окремого палацу на височині гори. Анна відразу зрозуміла, що має обов'язково познайомити цього таємничого принца зі своєю сестрою. Саме тому вона відправила у довгу мандрівку свого вірного друга, веселого сніговика Олафа, наказуючи йому не повертатися без принца.
Олаф, як завжди життєрадісний та веселий, недовго роздумуючи, всівся на свою чарівну крижану хмаринку та вирушив на пошуки таємного принца. Слід сказати, що йому дуже сподобалося завдання Анни, адже він любив подорожі, пригоди та нові враження. Зовсім швидко Олаф прибув до володінь принца. Як виявилось, його країна знаходилась на півночі, серед снігових заметів та льодовиків, а її мешканці звикли до сильних морозів. Однак так було раніше. А сьогодні вся країна страждала від великої біди. Їхній принц мав силу розтоплювати сніги і одного разу випадково скористався нею. Відтепер королівство потерпає від незвичайної спеки, а також існує загроза обвалу величезного льодовика, що почав танути. Як розповіли Олафу тамтешні жителі, якщо льодовик обвалиться, уся країна буде повністю зруйнована. Олаф відразу зрозумів, хто може допомогти нещасним мешканцям цього королівства, тому він попросив про зустріч із принцем. Йому радо показали шлях до палацу, однак ніхто не склав компанію у цій мандрівці через страх перед силою володаря. Доброму Олафу вдалося досить швидко знайти принца та все йому розказати про Ельзу і її могутню силу, що здатна врятувати його королівство. Принц щиро переживав за своїх підданих, яких випадково піддав такій страшній загрозі. Тому негайно вирушив разом із Олафом до замку королеви. Звісно, Ельза радо відгукнулася на прохання допомогти, оскільки, як ми вже казали, насправді вона була добра і щира. А ще їй дуже сподобався принц. По прибуттю до країни королева швидко заморозила льодовик та повернула королівству попередній вигляд. Однак сталася біда. Під час заморожування льодовика Ельза випадково влучила своєю крижаною блискавкою в маленьку дівчинку, що зацікавлено спостерігала за тим, що відбувається. Та не встиг ніхто й помітити, як принц швидко розтопив дитину без жодних наслідків для неї. Саме тоді Ельза та принц зрозуміли, що разом зможуть використовувати свої сили для добрих справ. Вони освідчилися одне одному в коханні та жили після цього довго і щасливо.